5 років нацистської окупації Польщі в часи Другої світової війни залишили багато ран у Варшаві. Нагадування про цю сумну главу історії міста і через понад 70 років можна знайти повсюди в польській столиці. Утім, консервативний уряд Польщі стурбований тим, що за кордоном нібито дедалі менше ясності щодо того, хто був злочинцями, а хто жертвами нацизму. Коли 2012 року президент США Барак Обама обмовився і назвав Аушвіц в Освенцимі польським табором смерті, це стало справжнім скандалом у польсько-американських відносинах. Цей ролик, профінансований польським урядом, має на меті розставити крапки над «і» щодо таборів смерті. Англомовний кліп, на який не пошкодували грошей, розміщений на YouTube на правах реклами, покликаний просвітити користувачів у Європі та Ізраїлі щодо польської історії. Ще більш суперечливим, ніж соціальна медіакампанія, виявився новий закон.
Ale będzie chroniła państwo polskie, naród polski fałszywymi oskarżeniami.
Цей закон захищає країну і поляків від наклепів. Це ніщо інше, як законодавчо запровадити покарання за заперечення Голокосту.
Podobnie jak to ma miejsce w przypadku odpowiedzialności za negowanie Holokaustu.
Досі Німеччина не виплатила Польщі жодних репарацій за Другу світову війну.
Do dzisiaj Niemcy nie zapłaciły Polsce reparacji wojennych.
Кароліна Вігура спеціалізується на єврейській історії Польщі. Занадто поспіхом ухвалили новий закон, вважає вона. До того ж незрозуміло, як його інтерпретуватимуть.
It is visible that the government did not
Цілком очевидно, що уряд такої реакції не очікував.
that the law was actually prepared and that they
Закон погано підготували, не передбачивши можливих наслідків.
Це єдина синагога у Варшаві, що вистояла в часи окупації. До війни у Варшаві мешкали понад 300 тисяч євреїв, нині їх менше 10 тисяч. Як єврейська громада ставиться до закону?
People do not feel restrained as such.
Люди тут не почуваються напряму якось обмеженими цим законом, але вони запитують себе, чи в сучасній Польщі ще є для них місце.
People feel, is there a place for me in Poland today? And it's a horrible statement for me to say. The Poles suffered horribly during World War II.
Це жахливо, що я вимушений це сказати.
There were fantastic heroes, the righteous among the nations, the best people in the world.
Поляки дуже постраждали в часи Другої світової. Були герої, праведники світу, найкращі люди світу.
We also have individual Poles and sometimes even groups of Poles that collaborated with the Germans and led to the murder of Jews.
Але були також окремі поляки, а іноді і групи поляків, які співпрацювали з німцями і уможливлювали вбивства євреїв. І те, і те є правдою.
All those things are true, and in a democratic free Poland, we need to be able to say that openly without any fear of being prosecuted in court.
І в демократичній вільній Польщі ми повинні мати можливість говорити про це без страху перед юридичними наслідками.
Нинішній польський уряд натомість розігрує історичну карту як найважливіше завдання Варшави.